Вперше цього року відзначаємо День захисників та захисниць України першого жовтня. Через реформу церковного календаря дату Покрови перенесено з чотирнадцятого жовтня на перше. Відповідно, прийнято рішення перенести і державне свято захисників. День українських захисників та захисниць пов'язаний із українським козацтвом та утворенням Української повстанської армії. Тому першого жовтня вшановуємо усіх захисників, які у різні часи боролися за нашу цілісність та суверенітет. За незалежність України боролося не одне покоління. Захист національних інтересів було пріоритетним завданням Організації українських націоналістів, яка саме на Покрову заснувала Українську повстанську армію. У роки Другої світової війни члени УПА боролися із радянською владою, із нацистами, мріючи про відновлення та розбудову самостійної української держави, яка включатиме всі етнічні землі України.
Цьогоріч ми будемо з вами святкувати вісімдесят першу річницю створення Української повстанської армії. Саме вона зародилася в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Але Організація українських націоналістів виникла дещо раніше, і ця підпільна організація була надзвичайно популярною на теренах України, і фактично ця організація боролася із радянським окупаційним режимом за відновлення української державності.
На території нашої області, обласним центром якої на той час був Кам'янець-Подільський, також діяли похідні групи ОУН.
Початком Другої світової війни на території нашої області в містах і селах з'явилися похідні групи ОУН. Зокрема, владу у місті Проскуріві створювала Організація українських націоналістів під керівництвом Мельника, так звані мельниківці. В Кам'янці-Подільському, в ряді інших міст створювали органи місцевої влади Організації українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери.
На той час ОУН вплинула на формування органів місцевої влади.
Вони зорганізували роботу цієї структури, повідкривали навчальні заклади, започаткували створення місцевої преси, навіть відновили церкву. Але окупаційна, німецька окупаційна влада побачила, що ці структури активно займаються розвитком українства, і до кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року ці структури на території області були згорнуті.
А ті унівці, які відмовилися покидати нашу область, вони були ув'язнені в сорок другому році і розстріляні.
Відродилася і посилилася діяльність українських націоналістів у нашому краї саме за часів УПА, яку засновано в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Є декілька задокументованих випадків про діяльність цієї організації вже в сорок четвертому році на території нашої області. От, зокрема, Василь Іванович Горбатюк досліджував таку постать, як Петра Щербатого, це надпровідника Дунаєвецького району, це житель міст села Зеленче, який створив підпільну організацію, був надпровідником цієї структури і активно боровся із органами радянської влади, зокрема, це працівниками органів ен ка ве ес.
Задокументовано ще чимало прикладів боротьби підпільників на території нашої області.
Ця структура вела активні бої із радянською владою аж до кінця п'ятдесятих років ХХ століття.
Після російської окупації Криму та воєнних дій на території Донецької і Луганської областей знову виникла потреба українців стати на захист суверенності та цілісності держави. Уродженець Хмельниччини Олександр Кушнірук, фаховий військовий, на той час служив розмінувальником Де Ес Ен Ес на Донеччині.
І я ще пам'ятаю тоді ті події, цей рух, цей майдан у нас, що все. Я повно тоді весна, та, початок, і я виїжджав з міста Шахтарський, цей блокпост сепаратистів, як зараз пам'ятаю, і що мене здивувало, що вони зайшли, скажімо так, з палками, з дубінками. І я вибачаюся, ті, що врано пили горілку за столом, оце вони стояли на блокпостах. І як зараз пам'ятаю, вони до мене документи. А я їх знаю в лице всі, якби і мене знали, бо я там, я там тоді, ну, чуть ли там не матом до них кажу, хлопці, типу, що, що, що за це, що за рух?
Коли в той день таки доїхав у Донецьк, там уже були антиукраїнські мітинги.
Йде маса, молодь, це все маса, йдуть туди до облради. Коротше, я ще тоді набрав начальника свого, кажу, що я затримуюсь на розвод, не встигаю. Все це потихеньку почало захватуватися, це облрада, як зараз пам'ятаю це все. Ну, я тоді добрався десь з запізненням на годину на службу. І все, і нам вже вказівки пішли, щоб бути готовим. Ну, ми сапери, як би, скажімо так, Де Ес Ен Ес, ну, Ем Че Ес тоді. Але вже вказівки, щоб бути в готовності, що можуть захватувати загін. Там. Ну, дуже такий рух був, і облраду захватували, і Ес Бе У захватили.
За словами Олександра, у їхньому підрозділі Де Ес Ен Ес розподіл на сепаратистів та патріотів України розпочався одразу.
Всередині загону вже почали поділ, почали потихеньку розподілятися хто куди.
Там, я вам скажу так, що грубо, образно зі всього загону на Україну повернулося, ну, у нас, мабуть, там чоловік десять-п'ятнадцять, всі решта залишилися. Ну, десь до п'ятисот чоловік. Мене дуже здивувало, що хлопчина з, з Рівного, в нього там взагалі нікого в Донецьку, він залишився. Я, я його Ігор звав, я кажу: Ігор, а я ну, не розумію, чому такий вибір, тебе батьки. Ти ж не зможеш, ні, ну, вибрав він так, я не знаю по сьогоднішній день, де він, що він там.
Що ж тоді стало причиною масової зрадницької позиції українців?
Стадо, я не знаю, як перевести правильно. Ну, от один там, ну, це слух, слух, все на слухово, там буде краще, не краще. А думати ніхто не, не, не хотів, працювати теж не хотів. Ну. Я пам'ятаю, я приїжджав, вертався в Шахтарськ, заходив в управління своє, де я працював, і хлопці сиділи там з інспекції, я це так пам'ятаю, і вони вже там, все, в Криму там зарплати підняли, щось там почали. Я кажу: слухайте, ну це що, показник? Ну це ж не показник, кажу, це, ну, наша держава це як мама. Ми ж маму не міняємо, якщо у нас мама не мала там, грубо говоря, кошти купити якісь кросівки, правильно? Ми ж ми не йдемо до кращої мами. Ну, тому я вважаю, що наша держава це як мама, і як ми можемо міняти? Треба, значить, вставати, закатувати рукава і працювати. Агентура працювала, походу, так, якщо вже зараз аналізувати, то працювала, вербувала. Ну, мені пропонували, я не, не, це не секрет. Мене визивав начальник, мені начальник загону тоді говорив, що типу, запропонував, ну, запропонував, щоб я залишався там. Ні, я, ми пої-, я поїхав зразу.
Олександр Кушнірук брав участь і в розмінуванні територій АТО. Після травми руки повернувся до Хмельницького. Коли почалася повномасштабна війна, з перших днів записався у лави добровольців.
Прийняв роту, набирав роту своїх хлопців такі. Всі мотивовані, всі іскра, іскра ця в очах, знаєте. Ну, дуже, дуже приємно було з ними працювати, служити. На жаль, загинули деякі хлопці.
Після сепаратистських подій на Донеччині під час формування бойової команди Олександру Кушніруку було дуже важливо довіряти підлеглим.
Було таке, коли набирав підрозділ, <laughs> ми вже сміялись недавно, я коли звільнявся вже, мені говорив, там прийшов мій старшина з третього взводу, <laughs> каже, ви пам'ятаєте, ви мене перевіряли через, ну, через службу. Ну, кажу, ну таке, бо він з цього, з Кадо-, з Скадовська, да, вроді би. З Херсонської області сюди переїхав, це він. Да, була якась така психологічна, то я кому, в кому десь щось був не впевнений, я перевіряв через Службу безпеки. Ну, це нормально, тому що ти їдеш, ти повинен знати, з ким ти їдеш і, і що від кого очікувати.
На початку війни рота Олександра Кушнірука воювала на Харківському напрямку.
Нас потім там ракетами розбили. Слава Богу, всі живі, там трохи контузій було багато. Чотири, чотири ракети прилетіло. Це була ніч, десь дванадцята ночі. Це, ну, таке собі. Я пам'ятаю, що ми там на полу всі ж спали, хто де. Хто, ну, мій підрозділ був Там будівля напроти, і дехто в спортзалі був, дехто по класах. Ми в кла-, штаб я собі в класі розвернув, і це прилетіло, ще пам'ятаю, двері ці вилітали.
Тоді, не соромлячись, розповідає герой, відчув, що таке страх війни.
Я з цього не стидаюсь, ну страх він не обов'язково навіть на нулі, там, і в Харкові були там, на третій лінії, коли зверху артилерія тебе шліфує, ну страшно, ну мені страшно, це, це нормально, я тут не... Просто головне включати здравий розсудок, там, не приймати якісь там дьорганих рішень, знаєте, все повинно бути виважено, чітко. І тоді все буде. Паніки не треба. Страх є, паніки головне, щоб не було.
Вгамувала страх й відповідальність командира.
Я відповідаю в першу чергу люди, прийняття рішень, позиції, як ви кажете, там, постановка завдання командира, тактичне управління. Та за все. Як командир роти, то реально за все, за людей в першу чергу. Люди без досвіду ж в армії. Ну, якщо я там в свій час служив, а люди без досвіду прийшли. І оце ми якось там всі, я й сам все вспоминав, і ми якось там один одного, хто що там міг підказував, як ще пам'ятаю, це там для когось це було щось нове, там зброя, але якимись загальними зусиллями. Дуже класний підрозділ, дуже класні люди.
Згадує герой і своє найскладніше командирське рішення.
Пам'ятаю, приїжджав замкоманду, що типу, там напряму, без, навіть без командира батальйону, каже, треба буде там, грубо говоря, зайняти там певні якісь позиції. І коли це не проведена ні розвідка, ні рекогносцировка, то якби, ну, я людей якби, так не відправляли. І це я обосновував, там бувало і з криками, по-різному було, тому що ну, я всім давав розуміти, там, і командир батальйону наш, теж золота людина, що у нас люди не підготовлені, знаєте, нам треба було це якийсь час, щоб прийти, навіть адаптуватися, зрозуміти, як зайняти ці позиції, як їх тримати, як виставити дозори, що таке чергування, прикриття. Оце вони такі елементарні речі, але вони спасають життя.
Нині українські військові значно зміцніли, розвинулися, вважає військовий.
Зараз на сьогоднішній день вже півтора року війни, озброєння, допомога шикарна від наших партнерів, і воно дуже впливає, тому що коли ти відчуваєш, що в тебе є ззаді прикриття нормальної артилерії, і в тебе нормальне в руках зброя, і в тебе нормальні в руках якісь гранати, скажімо так, воно впевненість передає. Дуже зміни. І люди, люди, люди розвиваються, ну реально розвиваються. Військовослужбовці розвиваються, хлопці вчаться. Що не, плюс читають самі, розбирають. Ну, якщо там, пам'ятаю, хлопчина прийшов, він е, взагалі не знав, що таке зброя, так він же навчився і сам собі там монтує такі вибухові якісь там речовини. Ну, тобто всі розвиваються.
Через отримані травми та проблеми зі здоров'ям Олександр Кушнірук вимушений був звільнитися з лав української армії у травні цього року. Нині разом із дружиною виховує трьох дітей, працює та мріє про перемогу України.
Як мінімум в території звільнити, щоб вони залишили нас і вийшли. І Хай живуть з Богом, не треба нам їх там знищення. Нам хватить свого, ми хай звільняють, уходять, і ми будемо відбудовувати. Поки от є ще сили, поки, ну, я там не старий, <laughs> скажімо так, я би ще не знаю, я б десь поїхав, щось би розміновував би ще, чи не знаю, відбудовувати, щоб дітям залишити, дітям, внукам нашим залишити нормальну процвітаючу країну, слухайте. Хай би, хай вони просто вже йдуть з Богом, куди, хай залишать нас. Але всі наші території, однозначно.
Своїм побратимам з нагоди Дня захисників та захисниць України Олександр Кушнірук дякує і бажає.
Хлопцям побажаю, да, хай бережуть один одного, на, підтримують завжди, бо там нелегко, нелегко. Тримаються один за одного, на, бережуться. Ангела-охоронця їм.
Ти знаєш, тато, вже скоро осінь. Я хочу, повернувся ти, щоб назовсім. Ти знаєш, рідний, ми віримо і просим Бога, щоб почув сім'ю, яка чекає досі. Ти знаєш, тато, як ми сумуєм, та ти стоїш мужньо, ставши нашим героєм. Ти знаєш все, і що любов лікує, вона існує. Ти знаєш, тато, вже скоро вересень, не бачив ти мене із лютого, чи з березня, чи знаєш, як тобою я горджуся. Ти знай, я за тебе молюся. Ти знаєш, тато, як ти вернешся, навчи мене бути такою, як ти. Я точно знаю, тато, ти посміхнешся і міцно стиснеш в обійми. А мати, знаєш, вечорами сумує, плаче, тебе чекає, ти на війну заради країни, щоб жили всі ми, як сім'я єдині. Ти знаєш, та дорослим став син, я за своїх віддам останні сили. Подарував мені ти крила, чекаю, мій єдиний. Ти знаєш, тато, вже скоро вересень, не бачив ти мене із лютого, чи з березня, чи знаєш, як тобою я горджуся. Ти знай, я за тебе молюся. Ти знаєш, тато, як ти вернешся, навчи мене бути такою, як ти. Я точно знаю, тато, ти посміхнешся і міцно стиснеш в обійми.
Ти знаєш, тато, зима вже скоро, щасливі ми, що ти живий в нас і здоровий.
Так співає переможниця конкурсу «Краща піаністка Донбасу», нині курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Карина Гежа. У рідному Маріуполі в мирний час вивчала гру на фортепіано, але війна спонукала дівчину змінити творчість на військову справу.
У чотирнадцятому році в моє місто завітала війна, і я ще тоді, будучи дитиною, зрозуміла і побачила, що це таке. Мої батьки одразу з перших днів вторгнення і збройного конфлікту стали волонтерами, допомагали військовим, цивільним. І папа мій вивозив військових поранених з Іловайського котла, і, звісно, я не могла стояти осторонь, і родина виховувала і в мені, і в моїй молодшій сестрі, і в старшому браті, виховувала дух патріотизму, і тому у шістнадцятому році в мене з'явилась можливість потрапити в литовський військовий табір.
У таборі дівчина засвоїла ази військової служби і захотіла стати фаховою захисницею. Хотілося вміти обороняти свою країну, місто, родину.
Перед початком повномасштабного вторгнення, коли ми вже зрозуміли, що все-таки, все ж таки буде повномасштабна війна, я вирішила, що я не буду стояти осторонь і треба йти служити народові своєму. І, звісно, ніхто не мріяв про життя, але ти розумієш, що є, є певний обов'язок. І я вирішила, що для того, щоб допомагати країні, треба щось вміти, тому я поступила в Національну академію.
Батьки Карини через війну також виїхали з Маріуполя. Нині її батько Андрій Гежа ремонтує дрони для Зе Се У.
Батьки поїхали, а мама виїхала з родиною наступного дня, як почалось вторгнення, а папа був до кінця березня в, в окупованому Маріуполі, але теж виїхав, і вони зараз знаходяться в Черкасах. І папа вступив на військову службу також в кінці серпня цього року, і зараз він проходить навчання.
Карина розповідає, що цілком свідомо зробила вибір професії, зваживши усі випробування, які чекали на неї.
Я розуміла, куди я йду, я розуміла, що таке армія. Звісно, це е, Навантаження велике на фізичну складову, здоров'я, на емоційний стан твій, але ти до всього звикаєш. Я не можу сказати, що в академії у нас занадто велике навантаження і з нас там знущаються. Ні, з нас виховують дійсно виносливих офіцерів, нас навчають, викладачі з розумом підходять до того, що вони нам видають, викладають. Тому якихось великих складнень я не можу навіть згадати от за рік навчання. Звісно, ти звикаєш до режиму, і це важко звикнути до режиму. Важко, коли жарко, коли дуже холодно, але це дрібниці, і це дійсно виховує.
Раніше Карина Гежа займалася рукопашним боєм, але нині вирішила більше уваги приділити виключно навчанню. Вважає, жінки можуть бути гідними військовослужбовицями на рівні з чоловіками.
Дівчата бувають дійсно різними. Тобто є дівчата, які фізично такі самі виносливі, як і хлопці, навіть бувають такі, що і сильніші, ніж хлопці. А є дівчата, які, звісно, трошки слабші, і це зрозуміло, це, ну, це дійсно це в, зі сторони, з точки зору фізіології. Тому, але дівчина в Державній прикордонній службі також може знайти своє місце, свою посаду, де вона зможе розкриватися як спеціаліст, і це не обов'язково буде якась робота з великим фізичним навантаженням.
Пробачити ворогу те, що сталося у її рідному місті, країні, каже, неможливо. Події минулого досі перед очима.
Перші дні, в принципі, були доволі, доволі страшними для всіх. В Маріуполі ми чули вибухи і постріли ще до того, як офіційно заявили про те, що починається повномасштабне вторгнення, десь о третій годині ночі. І ми проснулися від тривоги, як і всі. Але весь день, в принципі, двадцять четвертого лютого ми проводили в русі, бо ми збирали гуманітарну допомогу для військових, для цивільних, ми складали її в волонтерському штабі, блокували вікна мішками з піском. Тому, в принципі, перший день він пройшов в такому дуже активному темпі і за якоюсь справою. Але, звісно, ми всі слідкували за новинами, і це, да, це було страшно.
Головна мрія дівчини-захисниці – повернення у рідний Маріуполь і його розбудова.
На відбудову, я розумію, що піде дуже багато часу і дуже багато зусиль, але я вірю всім серцем, що ми повернемо Маріуполь і повернемось туди з українським прапором. Я ще дуже мрію про нести службу в рідному Маріуполі.
Своїм побратимам, усім військовим України Карина Гежа зичить.
Бути сміливими, навчатись і, звісно, вірити в перемогу.
У всі часи було і є кому відстояти честь, гідність і суверенність України. Вдячні усім захисникам. З нагоди їх професійного свята бажаємо їм сили і витримки. Віримо у нашу спільну перемогу.